Всім доброго дня, шановні аграрії, друзі-колеги. Ось подивіться ще один наш проєкт. Зараз поки що так в основних пройдемось. Прицеп робився типу, під заводський, зроблений він з нуля. Просто з нуля. Ось так от тут зроблена платформа, лідер. Підпорка, покрашені, колеса нові, ступиці під ПТС-оський обичні. Такі от ПЦП. Вийшов. Проводка кинута. Відчекаємо. Так, отакі от, от ліхтарі Ледовські, номер. Світка номер розроблена, зернова дверка або заслонка. Тут механік, щоб відкривався, тобто можна ось ці пальці сюди поставити наверх і він собі буде відкриватися тільки вниз, що нам для зерна і треба. Так, в принципі такий от прицеп можете бачити як он все працює саме зверхних Так що якось так. Kirk okay, tice.